Доброго дня! Мене звати Дар'я і мені дуже потрібна ваша допомога. Мені дуже сильно болить щодня, щохвилини. Я дуже хочу жити, я дуже хочу виздоровіти. Я прошу вашої допомоги. 2 тижні тому мені зробили перший етап операції стабілізації моєї шиї. Ось мій шрам. З неї витягнули пластину, яка стояла некоректно, і поставили кейдж і нову маленьку пластинку. Але це, на жаль, повністю не вирішило питання, тому йде питання про повну стабілізацію шиї ззаді гвинтами від черепа до грудного відділу. Ось декілька фотографій із лікарні, де мені зробили цю стабілізуючу операцію на шиї. Часу чекати вже не було, тому що я перестала ковтати, мені було дуже тяжко говорити, мені затікала вода в дихальні шляхи, і було прийнято рішення терміново її, цю пластину, знімати. Тому зараз я звертаюсь до вас, будь ласка, допоможіть мені ще трошки. Мені потрібні гроші на цю операцію по стабілізації шиї з задніми гвинтами. Дуже вас прошу і дякую фонду «Допомагаю.укр» за те, що вони дали мені можливість з вашою допомогою вирішити питання мого життя.